Привіт усім! Хочу вам показати, як зняти повітряну пробку в системі, в даному випадку під мойкою кухонною. Тут було чисто, вода все гарно стикала, коли відкручував повітря. І відповідно мені порадили два варіанти. Або отакий сифон якийсь модний, ще до нього трубу дали, бо тут все нестандартне. Я вам його не раджу, бо я його навіть не знаю, як прикріпити. Це не підходить сюди. Тут теж вихід якийсь нестандартний, на просту трубу 32 зажим. І, відповідно, ця річ стала мені ось тим 500 гривень, яку я не можу встановити. Це станом на літо 24-го року. А оця річ 90 гривень. Купляєте плюс отакий роздвоювач, бо клапан має йти горизонтально, то й вертикально догори. І тоді в бік втикаєте стик. В принципі, я встановив. Набираєте воду і тут регулюєте собі, закручуєте, бо відкручуєте, бо якщо забагато відкрутите, трошки може вода підкапувати. Якщо забагато затиснути, то воно не буде той клапан взагалі працювати, не буде пускати повітря. У мене тут вода фактично взагалі не стікала. Тепер от я був перший раз поставив, перетиснув той клапан, і воно мені погано стикало. Потім трошки відкрутив, побавився. І тепер вода стикає. Деколи, до речі, чути, як звуки дає клапан, так якби повітря підхапує, то, але потім перестає. І отак я вирішив проблему з повітряної подушки ось таким клапаном. Все, кому було цікаво, корисно, ставте вподобайку. Дякую, з вами Реальні Відгуки.